Ми також маємо представників сьогодні е, якраз нашого відділу спорту з міської ради, які з нами е, приймають участь в нашій велопрощі. Передаю слово Отцю Ростиславу Мазуру.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Власне, я чую, що люди, які зібралися їхати роверами на прощу. Дуже приємно всіх вас сьогодні бачити, і ми спільно зможемо подолати цей шлях, жертвуючи своїми зусиллями, своїми е- мислами і своїм вільним часом заради Господа. Зараз ми помолимося спільно, щоб поблагословити наші ровери і наш шлях, і щасливе повернення. Програма нашого святкування буде така. Як ви знаєте, що є прочани, які вже вирушили в пішу прощу о шостій годині зранку. Ми їх маємо надію, наздоженемо. Зараз ми виїжджаємо роверами і о дев'ятій годині виїжджають автобуси з прочанами, які не дають ради, щоб йти пішки або їхати роверами, то там ми всі з'єднаємося в молитві. А молитва буде проходити таким чином, що як ми приїдемо, ми ставимо розважання у каплю, це буде божественна літургія, де можна буде посповідатися, запричащатися, і після цього є запланована хресна дорога. Тому всіх вас запрошую брати активну участь у наших молитвах. Е, хочу трошки поправити Юру, бо не сьогодні ми святкуємо день виходу е, день святий, є присвячений. Бо в цьому році якраз є річниця, двадцять п'ять років тому наша церква, Українська греко-католицька, вийшла з підпілля. І дуже багато різних заходів буде відбуватися і в нашому храмі, і по всіх церквах Української греко-католицької церкви до цього часу. Також е, хочу всіх вас привітати, всіх таких е, спортивно збудованих людей. Сьогоднішній день фізичної культури. Хай Бог благословить, щоб ми могли е, провадити здоровий спосіб життя, відрізнятися щасливим дихом і пропагувати спортивний спосіб життя. Прошу всіх до молитви. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині.
І нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Святая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посвяти сили немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Повсякчас на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас.